У нас застава була, бо ж то на Збруччя, з тамтої сторони Польщі, їм перекидали по Збручі, з тамтої сторони такі на сплетених кошиках перекидали їжу, як вони їх ловили гаками, як вони не впіймали їх, воно топилося. Ми якраз жили на Збручі. Вдалося вижити нашому селу тим нашим чоловікам, яким тоді було по 30, по 40 років. Вони були дуже замордовані голодом, але потім їх саме страшніше в 34-му, 35-му році вислали на ці землі Запоріжжя, хутір Володимирівка, де вимерло все село.